Чи правдиве твердження? Верблюди зберігають воду у своїх горбах. Неправда. Їхні горби зберігають жир, а не воду. Леви є найбільшими представниками сімейства котячих. Неправда. Найбільші представники сімейства котячих – це тигри. У Венесуелі є водоспад, який називається Анхель, і він найвищий у світі. Правда. Водоспад Анхель має висоту дев'ятсот сімдесят дев'ять метрів. Єдиноріг є офіційною твариною якоїсь країни. Правда. Єдиноріг є національним символом Шотландії. Айсберги складаються на п'ятдесят відсотків із солоної води. Неправда. Айсберги складаються з прісної води, бо утворюються з льодовиків. Голуби можуть розрізняти людські обличчя. Правда. Дослідження показали, що голуби здатні впізнавати людей за обличчям. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.